Знову герой нашого кіна теплоакумулятор від сонця. Такий бойлер. Теплоакумулятор бойлер тільки для гарячого водопостачання з мідним змійовичком. Як підключали, що там, як є наше відео. Тут хто постійно дивиться, складається враження, що у нас тут завжди температура стабільна, ми ніколи, ніколи водою не користуємося. Насправді рівно доба, як ми його вимкнули. Просто ми тоді ж нагріли, було багато. Коли вимикали, було 95 градусів, навіть там майже 96, по всіх термометрах було. Бо коли нагріває тен нижній, тоді температура перше догрівається вниз, потім гріється вверх, температура рівненька скрізь. Пройшла доба, дивимося на низу, у нас, бачите, вже 60 тільки градусів. Водою користуємося, плюс тут утеплення спеціально зробили тонче, щоб він має власні теплотрати для прогріву приміщення. Тут вже тільки 70, тут трошки більше 80 за добу. Користуємося, як звичайно. О, бачите, тут залишили оце гаряче, треба рушничка вішати, щоб воно менше втрачало на самий верх, щоб не гріло. Бо приміщення так жарко. Зараз ми його перевісимо наверх. То десь, видно, діти так повісили. Получається, воно це гарячуще, ай, отих 80 градусів тут заходить напряму і гріє приміщення. Ну, все ж це втрачається. Ну, не знаю, наскільки діб, ще ми не пробували, наскільки діб. Просто у нас постійно сонце є на вулиці, нема такої ще потреби. Будуть дощові дні, будуть холодні дні, будемо пробувати, наскільки вистачить.